Шановні отці, дорогі брати і сестри, сьогодні відбувається і в Черкасах, і в Овруцькій єпархії подія непересічна. Сьогодні святий преподобномученик Макарій, покровитель нашої землі, часткою своїх мощей повертається у місто, де він народився, де він ріс, де проходили його подвиги. Святий преподобномученик Макарій народився 1605 року, і все життя його пройшло у 17 столітті. Все його життя було виборюванні правди Божої, відстоюванні канонічної правди Православної Церкви. Все його життя – це була духовна боротьба, і не тільки з гріхом в собі і в братії, за яку він ніс відповідальність, але й духовна боротьба за правду церкви перед експансією польською, уніатською, перед навалою татарською, турецькою. Ми знаємо, що перші ж роки свого життя, коли йому ще й 10 не було, він поступив на навчання в Успенський монастир міста Овруча, а родом він був з шляхетного роду Токаревських, захисників православ'я. Навчався він у монастирі, а коли його батьки померли, він прийняв чернечий постриг, іночество в 25 років і потім поїхав з Овруча. Поїхав, щоб повернутися знову в Овруч через 35 років, коли йому вже було 55. Він повернувся в Овруч, в той самий монастир Успенський, але вже в сані архімандрита. Він повернувся, вже будучи досвідченим борцем за православ'я. Він був настоятелем у різних монастирях, у Пінську, в Бресті, в нинішній Гродненській області Білорусі. Він скрізь захищав православ'я і по тій ступені, як розорювалися монастирі, його переводили з монастиря в монастир, що він утримував віру православну і духовне життя серед братії. Він повернувся у віці 55 років в Овруч в 1660-му і там пробув цілу низку років, захищаючи від католицької, уніатської, польської експансії братію свого монастиря. Постійні набіги, розорення, постійні схиляння його і братії до унії. Це те, як він жив і з чого складалася його духовна боротьба.
Врешті-решт розорили і монастир Успенський в Овручі. Святий преподобномученик Макарій переїхав до нас сюди, в Канів. З благословіння київського митрополита він став намісником у Каневі монастиря, де й поклав своє життя від вбивць турецької навали. І ось сьогодні, через 350 років після того, як останній раз він покинув своє рідне місто Овруч, через 350 років з благословіння блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, на прохання високопреосвященнішого митрополита Овруцького і Коростенського Віссаріона, частина мощей преподобномученика Макарія повертається в його рідне місто. Ми знаємо, що святий Макарій покровительствує всій нашій землі. І де б він не служив, благодарна пам'ять про нього у церкві залишається до сьогоднішнього дня. Це і Пінськ, це і, звісно, Овруч, це і Канів наш, це і Переяслав, де мощі святого почивали декілька століть. Це, звісно, і Черкасси. І всі ці міста ми називаємо, коли згадуємо молитовно, проголошуючи ім'я преподобномученика під сводами православних храмів на богослужіннях. І в кожному місті його люблять і пам'ятають, і в кожному місті є його шановані ікони, і майже в кожному місті є невеличкі частки мощей. Але сьогодні велика частина, кісточка його, повертається в місто рідне. Ми молимося преподобномученику Макарію, щоб він захистив всі ті міста, церковні спільноти, монастирі, парафії, де він перебуває мощами. І сьогодні трошки з скорботою, але більше з радістю і вдячністю Богу і преподобномученику Макарія ми передаємо цю частку мощей в Овруч. Шановні отці, отець Гавриїл, отець Євстратій, високоповажні посланці митрополита Віссаріона, ми просимо вас і не забувати Черкаську землю в молитвах завжди, коли будете вклонятися, і ваші нащадки потім будуть вклонятися цій частиці мощей преподобномученика Макарія. Нехай він родом з вашого міста покровительствує і нам завжди, не залишає Черкаси. Ми знаємо, яке сильне його покровительство. Нехай преподобномученик Макарій всю нашу землю від Волині до Київщини і Черкащини зберігає і охороняє від всяких негараздів.